Батьком і матір'ю бути страшно, тому що ти можеш пережити все, що завгодно, але біду з дітьми ти не можеш пережити. І я, коли в моєму житті такі бували кілька моментів, там моя донька один раз ледь не втонула. І коли мені це в голову приходить, це для мене фізичний біль наступає. Я не можу цю думку в голові в себе тримати. Тому, коли в тебе народжуються діти, в тебе з'являється колосальний страх. І все, що пов'язано з цим, страшно. Ти просто навчаєшся з цим жити.
За яких умов сталася ця ситуація, коли донька ледве не втонула?
Ми були на Десні, це був день. І ми біля берега купалися. І в цій річці течія. І є місця, де течії майже нема, ну, де вода майже стоїть, такі затоки невеличкі. І донька відійшла на кілька метрів, там, де ця течія, і вона ще плавати не вміла, їй було 5 років. І вона якось опустилась, стала так і по горло. Водичка трошки віднесла, і вона хотіла стати і пішла під воду. І ніхто її не бачив. І вона просто під водою стала грести і уперлась ножками. А якби не уперлась, вона більше б не піднялася. І мене це сильний зубний біль пробиває твоє серце і голову одночасно, коли я про це думаю, що в один момент я не зміг би бути більше нещасливий, не посміхатися, ніяк повноцінно існувати в житті.